Це трактор з Біловодів останнім рейсом вивозив людей. Чоловіка безногого і бабушку 88 років. І вони впівішкою двічі влупили, їх бачили, що білий флаг, он, бачите, ми вішали на палку білий флаг.
Хотінь ми не збираємось покидати, будемо тут до останнього. Яка допомога людям потрібна, ми її надаємо. Нам нікуди йти. Тут наші будівлі, тут наші сім'ї. Ми прекрасно розуміємо, що якщо вони зайдуть в Хотінь, нелегко буде і місту Суми.
Сьогодні приїхав в Хотінську громаду відвідати ДФТГ, відвідати голову громади, поспілкуватися про наявні поточні проблеми, яка потрібна допомога, поспілкуватися з нашими ДФТГ, які особисто і безпосередньо боронять нашу Сумщину. Почути потреби цих людей, подивитися, чим ми можемо допомогти, визначитись по фортифікаціях в рамках тих програм, які ми озвучували на Ради оборони, особисто побачити, де потрібна допомога для зміцнення обороноздатності нашої рідної Сумщини.